Вітаю вас, мої любительки та любителі Кліо. Коли турки у 1453-му захопили Константинополь, то королівські двори Європи прийняли цю трагічну звістку з сумом, адже це перешкоджало їхній торгівлі з Азією. Тепер важко було дістати для дружин та коханок шовк, косметику 15 айфон та прянощі для вишуканої кухні. Окрім того, в Європі розпочався дефіцит дорогоцінних металів. Простих людей це не те, щоб хвилювало, але могутні світу цього разом з церквою донестями покохали золото й срібло. Тому три смертні гріхи – жадібність, заздрість та зажерливість – стають рушіями основ економічного розвитку та великих географічних відкриттів. О другій ночі 12 жовтня 1492 року на кораблі Пінта іспанський моряк Родріго де Тріана побачив на горизонті суходіл і крикнув «Земля», розбудивши екіпаж та другого відкривача Америки Христофора Колумба. Першими були вікінги. Це були Багамські острови, де солодко спали місцеві жителі, не підозрюючи, що це їхня остання спокійна ніч і вже скоро їх чекатиме реальний кошмар. До появи європейців в Америці на обох континентах проживало понад 60 мільйонів людей. Не пройшло й 100 років, як ця цифра скоротилась до 6 мільйонів. Корінні народи були знищені війнами з європейськими колонізаторами, голодом та принесеними хворобами. Хоча завойовники теж почали масово хворіти, але на сифіліс. В майбутньому європейці спеціально поширюватимуть хвороби серед корінних народів. Через подібні дії та не лише великі географічні відкриття перетворюються на геноцид та одну з найсумніших сторінок нашої історії. Проте корінні народи, про які йтиме мова далі, майя, ацтеки та інки, теж не були невинними ягнятами, про що ви дізнаєтесь далі. Але повернемось до Колумба. З ним подорожували не дослідники, просвітителі чи стурбовані представники ООН, а шукачі пригод, бандити та люди ласі до наживи, обділені інтелектом. Христофор теж не був святим, і цього нам в школі не розповідають, бо починаючи з 90-х років минулого століття, мореплавець отримав звинувачення у прямому геноциді корінного населення Америки. Окрім того, мандрівник сильно вкурв бісив своїх сучасників. Він був жадібний, вимагав для себе привілеїв та грошей, хотів бути губернатором всіх земель, що відкрив, але водночас був тираном як для іспанців, так і для індіанців. Під час другої подорожі, в яку він відправився з солдатами та собаками, навченими полювати на людей, На захоплених територіях Колумб залишив керувати своїх родичів і суворо придушував будь-які повстання чи бунти проти них. Сумною була доля для племені лукаян, що першим зустріло європейців та прийняло їх шаною, як богів. Уже через 2 дні після висадки на острів Колумб написав:
З 50 чоловіками їх усіх, корінні народи, можна підкорити і змусити робити те, що від них вимагається.
Під кінець першої експедиції мореплавець викрав 6 індіанців і забрав у Іспанію, щоб навернути в християнство і навчити мови.
Їх можна зробити вільними та навернути до нашої святої віри. З них вийдуть хороші та вправні слуги, ділився першими враженнями Колумб.
Наступна експедиція Колумба перетворила на рабів 232 індіанців і вивезла їх в копальні Еспаньоли, сучасне Гаїті. Процес поневолення ріс в геометричній прогресії, а далі в хід пішли хвороби, принесені європейцями. З 40 тисяч населення лукаян через 28 років на всьому острові знайшли аж 11 місцевих. З тих пір Багами залишаються незаселеними протягом 130 років. Пізніше острови стають притулком для піратів. Американський історик Лоуренс Бергрін у книзі «Колумб. Чотири подорожі» наводить приклади різних злочинів Христофора. Мореплавець викрав жінку з Еспаньоли і віддав її члену екіпажу для наруги.
Жінку подарував мені лорд-адмірал. Коли я взяв її до каюти, то був сповнений бажанням. Вона не бажала та пручалась. Я взяв шматок мотузки, шмагав батогом. Врешті ми дійшли до угоди. Запевняю вас, можна було подумати, що вона виховувалась в школі для повій.
Чудив Колумб безпосередньо і на острові Еспаньола. Після опору 2000 індіанців Христофор наказав публічно стратити 3 вождів та деяких учасників акту непокори. 600 чоловік він залишив в рабстві для європейців, а ще 500 відправив в Іспанію. Проте не всі туди дістались. 200 чоловік загинуло під час подорожі і були скинуті в Атлантику. Адміністрація Колумба змусила місцевих старше 14 років платити що 3 місяці данину у вигляді золота та бавовни під страхом смерті. Через таку нелюдську поведінку, якщо вірити дослідникам, то 50 тисяч індіанців вкоротили собі віку, знищуючи перед цим врожай та отруюючи воду, щоб вони не дістались загарбникам. Загалом, через півстоліття після подорожі Колумба на острові Еспаньола з 300 тисяч населення до 1548-го в живих залишилось лише 500 місцевих. Особисті записи Колумба з сумнівом вказують на те, що його наміри були дослідницькими. Він шукав наживи та золота, зрештою не нехтував работоргівлею та продажем дівчат.
Для надання певних послуг. В листі до подруги іспанської королеви він написав:
Є багато ділків, які шукають дівчат. Дівчата від 9 до 10 років зараз користуються попитом, і за них треба заплатити хорошу ціну.
Деякі дослідники захищають Колумба, вважаючи, що він не знав про справи своїх підлеглих, а звинувачення проти нього – це наклеп та антиіспанська пропаганда його сучасників. Зрештою, інші конкістадори були ще гірші. Вони керувались гаслом «Золото, слава й Бог». Але перед тим, як перейти до них, я розповім вам про народи Доколумбівської Америки. Жертвоприношення в історії людства було справою звичайною. Люди вірили, що хтось невидимий керує світом і старались того когось задобрити. Віра в вищі сили ніколи не залежала від рівня розвитку чи культури цивілізації. Проте, коли деякі суспільства приносили в жертву їжу, рослини чи звірів, то народи Мезоамерики давали богам дещо більш вартісне – людське життя. Майя – одна з цікавих та таємних цивілізацій, яка довела людство до масового психозу у 20 та 21 століттях. Їхня імперія на півострові Юкатан з'явилась ще в 2500 році до нашої ери, а розквіту досягла в 800 році вже нашої ери. Майя будували чудові мегаполіси. У містах жили 5 тисяч чоловік на квадратний кілометр, тоді коли в Києві це 3,5 тисячі чоловік. Майя були потужними астрономами, знали мінімум 5 планет. Існує гіпотеза, що їм були відомі супутники Юпітера ще до Галілея. У них шанувалась полярна зірка та Венера. Вони могли визначати сонячне та місячне затемнення з точністю до 33 секунд. А їхній календар означав для нас кінець світу, а для них лише завершення циклу. Цивілізація знала поняття нуля, яке було невідоме для римлян та греків. Індіанці відали, що земля кругла. Проте до прибуття конкістадорів майя знаходились в повному занепаді, і в цьому вони винні самі. За однією з теорій, за іншою гіпотезою, їх підкорила інша цивілізація тольтеки. Будівництво та сільське господарство спричинило масову вирубку лісів. Середня температура підвищилась на 5 градусів, а опади зменшились на 30%. Екологічна криза спровокувала неврожай і голод, а за ними соціальні заворушення та революції. Астрономами майя були геніальними, але п'ятирічка за 3 роки не їх міцна сторона. Чисельність популяції знизилась з 10 мільйонів до 500 тисяч. Решту зробили конкістадори. Майя вірили, що боги створили людей з кукурудзи, тому для її удобрення використовували власну кров, якою вони розраховувались під час ритуалів. Спочатку обрядами займались лише еліта та вище духовенство. Вони робили пірсинг вух, носа, язика чи навіть причинного місця.
А кров з проколів використовували як підношення. Під час особливих подій жреці та правителі могли й позбуватись цих частин тіла, входячи в транс за допомогою галюциногенів. У 9 столітті майя вирішили провести релігійну реформу і поклонятись пернатому змієві Кетцалькоатлю. В храмі Чічен-Іца на вершині піраміди полонених фарбували в синій колір жертви, а потім діставали з них серденько або ж робили розпаковку без анестезії. Ще майя любили спорт, гру в м'яч. Матчі проводились регулярно під час свят. Команда, яка програвала, віддавала свого капітана в жертву богам. Капітан команди переможця позбавляв конкурента макітри, щоб був хороший врожай, адже м'яч символізував рух сонця та інших небесних тіл. Коли була засуха, то богові дощу Чааку донатили дітей, залишаючи їх в гротах чи кидавши до криниць. Наприклад, в печері нічного терору в Белізі археологи знайшли майже 10 тисяч кісток, що належали 144 особинам в віці від 4 до 10 років. Не дивлячись на те, що я розповів, на сьогодні нащадків майя залишилось близько 6 мільйонів. Тепер інки – цивілізація, яка не знала коней, не використовувала грошей та не торгувала, але була розвинутим народом Мезоамерики. Не використовуючи колісного транспорту, вони все одно збудували 30 тисяч кілометрів доріг. Вони проводили воду високо в Анди. Інки першими в світі почали вирощувати картоплю, врятувавши в майбутньому від загибелі білорусів. З кукурудзи робили пиво, яке пізніше перетвориться в бурбон, а також були чудовими ювелірами. Індіанці ввели обов'язкову військову службу. Золото, як валюту, використовували лише в контактах з іншими народами. Вони мали планове господарство та ввели принцип кожному за його потребами. Держава дбала про одяг і їжу, допомагала в будівництві житла. Податки платились не грошима чи продуктами, а працею. Певну частину року населення відробляло на рахунок держави. Інків теж не оминула зустріч з конкістадорами та іншими бонусами західної цивілізації у вигляді хвороб та агресивної політики. Окрім того, іспанці використовували метод «розділяй та володарюй», що призвело до громадянських воєн. Конкістадор Франсіско Пісаро одного разу взяв в полон правителя інків Атавальпу і вимагав за нього викуп приміщення, наповнене золотом. Коли завойовник його отримав, то володар інків дістав свободу теж, але потойбічно.
У липні-вересні 1539 року інший конкістадор Франциско де Чавес зрівняв з землею королівство Каруа-Кончукос і відправив за світи 600 дітей молодше 3 років, що стало наймасовішим актом проти неповнолітніх в історії.
Молодняку в цивілізації інків взагалі ніколи не щастило, адже на відміну від батьків, їх обожнював бог сонця. Спочатку індіанці його задобрювали керамікою, ламами, листями коки і пивом.
Проте, коли Бог був не в гуморі, то йому приносили в жертву найменш захищених, незалежно від походження. Спочатку їх кормили та поїли, потім жерці супроводжували божий донат в гори, даючи листя коки та пиво для заспокоєння. Жертву вони залишали на вершинах, щоб їх там досягла блискавка. Це б означало, що боги задоволені. Якщо цього не відбувалось, підношення позбавляли життя ударом в потилицю. Найбільше таких жертв за раз, аж 140, задонатили індіанці Чиму через гнів бога дощу Ель-Ніньо, який наслав на плем'я повінь.
Останній бастіон інків впав у 1572-му.
І поволі ми дійшли до теми, яке їхало, таке здибало. Ацтеки. Їхня держава повстала в 1428-му, хоча столицю Теночтітлан побудували на 103 роки раніше. Поклонялись майя богові Кетцалькоатлю, пернатому змієві, тому, що й майя, бо він подарував їм какао. Ацтеки були переконані, що потрібно годувати сонце, щоб не було кінця світу, бо колись боги пролили свою кров, щоб відродити цю зірку і створити людину. Тому людське життя вважалось найціннішим, але не в тому сенсі, що сьогодні для нас. Сонцю ацтеки обожнювали підносити серця. Наймасованіше жертвоприношення було в 1487-му за правління Авіцотля. Донатів могло бути 30 тисяч. Здебільшого це були військовополонені. На думку ацтеків, для переможених це була найбільша честь. Своїх людей, незалежно від віку і статі, вони теж дарували для богів. Окрім сердець, наповнених любов'ю, презенти для невидимих друзів ацтеки відправляли за допомогою води та вогню. Жерці любили носити шкіру жертви протягом 20 днів. Вони влаштовували ритуальні полювання на полонених, а з їх черепів будували вежі. На жертовному валуні в межах храмового комплексу Темпло Майор, головному храмі ацтеків, у Теночтітлані одночасно робили піраміди з 50 штук таких будівельних матеріалів. Під цим же храмом, який знаходиться в столиці Мексики, Мехіко, в 2017-му археологи знайшли дещо справді цікаве – вежу з 679 черепів, скріплених між собою вапном, діаметром близько 6 метрів. Дослідники вважають, що раніше піраміда могла бути розміром 34 на 12 метрів. Для бога кукурудзи ацтеки дарували нецільованих дівчат, щоб урожай родив ліпше. Для бога дощу найкращим донатом були найменш захищені. Особливо цінними були їх сльози, тому способи відправки в засвіти були настільки страхітливими, наскільки здатна людська уява. Детальніше про це я напишу в Телеграм.
Можливо, бо чтиво таке собі. Але одного дня в Америку прибувають Дієго Веласкес та Ернан Кортес. Конкістадори між собою сваряться, і перший загубився десь на Кубі, а другий відправляється до ацтеків. Хоч індіанці зустріли Кортеса з дарами у вигляді золота та нецільованих дівчат, він захотів завоювати всю країну, захопивши столицю Теночтітлан. Перше, що конкістадор зробив, переманив на свою сторону корінні народи, які були у неволі в ацтеків, пообіцявши їм свободу. А потім, задля демонстрації сили, влаштував різанину в місті Чолула, де знаходиться найбільша піраміда в світі. Піраміда Хеопса майже на мільйон метрів кубічних менша. Тодішній правитель ацтеків Монтесума II знав про звірства іспанців, але все ж пустив їх до мегаполісу як шановних гостей і одразу був взятий ними ж в полон. І все, можливо, могло б закінчитись миром, але Кортес був змушений виясняти стосунки з Веласкесом, коли дізнався, що той вислав проти нього каральну експедицію. Ернан залишає в столиці свого капітана Педро де Альварадо, наказуючи не приймати жодних рішень за його відсутності, і йде розбиратись з найманцями. Він переміг, переманивши солдатів противника на свою сторону. А далі починається бойовик. Після розправи над карателями Кортес дістає інформацію, що в Теночтітлані бардак. Залишений капітан скористався відсутністю шефа і під тортурами у знаті почав випитувати, де золото.
Where's the money, Lebowski?
Далі місцеві з нагоди свята Токсатль захотіли влаштувати фестиваль. Монтесума ще раніше домігся у Кортеса дозволу на святкування в столиці, а потім отримав підтвердження від Альварадо. Але капітан не очікував масовості празника і, перелякавшись спроби повстання, наказав солдатам стратити почесно полонену еліту та атакувати натовп. Площа перетворилась на сцену з фільму жахів. Всюди лежали позбавлені життя індіанці, а басейни були схожі на Ніл під час кари єгипетської. Такі ворожі дії принизили і розлютили ацтеків. Тим часом Кортес повертається в столицю, де наче все було спокійно, адже бойові дії ще не розпочались. Проте, щоб остаточно в цьому переконатись, він розпорядився, щоб Монтесума наказав ацтекам підкоритись конкістадорам. Народ це розцінив як зраду і відправив в країну какао колишнього правителя, закидавши його камінням. А далі настала черга іспанців. Почались вуличні бої. Ацтеки оточували солдатів Кортеса. Він декілька раз марно намагався вирватися з оточення, тому до настання темряви вирішив залишитись в укріпленнях. Вночі конкістадори намагаються вийти з міста, але тут жадібність фраєра згубила. Солдати Кортеса мали при собі важкі скарби і полонених жінок. Ацтеки запустили ворогів подалі від укріплень, відрізавши шлях для відступу.
А далі влаштували забаву, яка тривала аж до рана і отримала назву «Ніч скорботи».
Не допомогли ні гармати, ні аркебузи, ні арбалети, ні бій людини проти людини. Вони продовжували атакувати з дедалі більшою лютістю, і їхні лави були такими ж численними, як на початку нападу, згадував один з конкістадорів.
Ацтеки робили розпаковку армії Кортеса, не беручи нікого в полон. 800 іспанців та 2000 індіанців-зрадників були подаровані богові какао. Кортес врятувався лише тому, що жителі були зайняті розправою, а не його переслідуванням, за що й поплатяться в майбутньому, бо через 10 місяців конкістадор повернувся з гарматами та 75 тисячами воїнів інших племен. Проте найбільшої прикрості ацтекам завдала епідемія кору. Захисники вмирали від хвороби сотнями щодня, а далі все вирішила європейська зброя. Місто було знищене. В обороні столиці загинуло 150 тисяч чоловік. Безліч людей були перетворені у рабів. Ернан Кортес закладає на руїнах Теночтітлану фундамент майбутнього Мехіко-Сіті. А далі почалось жорстоке правління іспанців протягом 300 років з рабством, окатоличенням, бо Бог – це любов, і іншими ніштяками. До наступного, і пам'ятайте, що історія – це сексуально, але іноді з елементами хорору.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Величезне дякую для спонсорів та інших донаторів за жертви, принесені для розвитку каналу.